Сьогодні у Женеві розпочався новий раунд переговорів у тристоронньому форматі між Україною, Сполученими Штатами Америки та Росією. Про це повідомив секретар ер ен бе о Рустем Умєров. За його словами, на переговорах сфокусують увагу на безпекових та гуманітарних питаннях. Цитую: «Працюємо конструктивно, зосереджено і без зайвих очікувань. Наше завдання – максимально просунути ті рішення, які можуть наблизити стійкий мир». Кінець цитати. Україну на переговорах у Женеві представляють керівник Офісу президента Кирило Буданов, його перший заступник Сергій Кислиця, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, начальник Генерального штабу зе ес у Андрій Гнатов та заступник начальника Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Російську делегацію очолює помічник російського диктатора Владимир Мединський, а от до американської делегації увійшли спецпредставник президента С Ш А Стів Віткофф, зять Дональда Трампа Джаред Кушнер, міністр армії Ден Дріскол та головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич. Про це та інше поговоримо із міжнародним оглядачем Т Р К «Перший західним» Даніелем Ткіє. Він якраз повернувся із Брюсселя та Мюнхена, де висвітлював зустріч союзників у форматі «Рамштайн», засідання міністрів оборони НАТО та Мюнхенську конференцію з питань безпеки. Даніелю, привіт! Вітаю! Рада бачити в Україні.
Вітаю, Уляну, навзаєм.
Перш ніж розпочнемо говорити про саме переговори, які зараз відбуваються у Женеві, поговоримо спочатку про твої відрядження. Ти буквально вчора повернувся з за кордону, де побував як і в Брюсселі, так і в Мюнхені. На Мюнхенській безпековій конференції, зокрема, був також присутній і президент нашої країни Володимир Зеленський. Якщо говорити про підсумки, я нагадаю нашим глядачам, що ця конференція відбулася цими вихідними, тривала вона три дні. А якщо говорити про підсумки, що можемо розповісти?
Дуже насичений був минулий тиждень, не лише для мене, але й для багатьох українських посадовців, європейських посадовців. Що взагалі відбувалося? Це була зустріч союзників у форматі «Рамштайн» в штаб-квартирі НАТО, зустріч міністрів оборони держав-членів НАТО. До речі, на «Рамштайні» був присутній міністр оборони України Михайло Федоров, генсек НАТО. Після цього Мюнхенська безпекова конференція, де брав участь президент Зеленський, була важлива зустріч з держсекретарем С Ш А Марко Рубіо. Був великий спіч Рубіо до світу, його меседж до Європи. Також мав можливість брати участь, зокрема, в дуже такому ексклюзивному заході, в круглому столі цієї суботи в Мюнхені за участі генерального секретаря НАТО Марка Рютте. Вдалося з ним декілька разів поспілкуватися, зокрема, на цьому Круглому столі, де були і представники західних медіа, Bloomberg, Financial Times. Зокрема, я його питав про те, наскільки ми дійсно близькі до укладання угоди, на що він конкретикою не відповів, але сказав, що сама мета цих переговорів – це тестування, це тест, зокрема, тестування бажання Росії до миру. Ось, це така була його відповідь. Американські партнери самі ще до кінця дійсно не знають, чи вдасться укласти цю угоду. Навіть держсекретар США Марко Рубіо, коли виступав на полях Мюнхенської конференції, сказав, що він не знає, чи росіяни готові до миру. І я якраз питав Марка Рютте про те, як вам така відповідь після майже більше ніж року цих перемовин з моменту приходу до влади президента Трампа. На Рамштайні, так, аналізуючи ці події, з точки зору військової допомоги був великий прогрес. Загалом нам пообіцяли зброї на тридцять вісім мільярдів доларів. Це великі гроші. В першу чергу фокус на ракетах до систем П П О, на протиповітряній обороні.
Це гроші союзників, я так розумію, спільні гроші союзників.
Так, це гроші всіх союзників, які хтось більше, хтось менше пообіцяв цього року нам на, на ці кошти надати військову допомогу. Здебільшого це американська зброя в рамках цієї програми PURL, в рамках якої європейські союзники купують зброю в американців, і американці доставляють її до України. Від цього, в першу чергу, американці виграють від цих великих збройних контрактів. Після, зокрема, цієї програми PURL і після засідання у форматі Рамштайн у нас була ця Мюнхенська конференція з питань безпеки. Там не було таких перемовин про завершення війни, але ключові зустрічі. Зустріч з Марко Рубіо і сам виступ, до речі, Марка Рубіо до світу, він дуже сильно заспокоїв європейських союзників. Вони...
Що ти маєш на увазі заспокоїв?
Це цікаве питання. Тут потрібно згадати минулого року виступ Джей Ді Венса до європейських партнерів, де він жорстко наїхав на Європу, сказав, так, сказав, що у вас проблеми з міграцією, у вас проблеми з свободою слова, у вас не такі цінності, Америка вас покидає, отакий меседж, ставайте сильними, але ми тепер будемо тут окремо.
Навіть дуже. І тепер Венс не приїхав на цьогорічну конференцію.
Марк... Ні, цього року вирішили відправити Марка Рубіо, де він виступив і згадав, зокрема, про, в першу чергу, про те, що в нього самого є європейське коріння.
Угу.
По-друге, він згадав, як європейці пліч-опліч з американцями боролися під час світових воєн, зокрема під час Другої світової війни. Дуже гарно сприйняли цей виступ європейські партнери. Він був більш позитивним, ніж виступ Джей Ді Венса, але під кінець він таки згадав, що Європа має бути сильнішою, ви наші друзі, ми завжди будемо тісно пов'язані, в нас спільні цінності, але ми хочемо, що ви, наш друг, має, має бути більш сильним, незалежним і мати можливість себе захищати. Тут про ці п'ять відсотків В В П на оборону, про що говорить президент Трамп. І цей виступ дуже позитивно всі сприйняли, видихнули з полегшенням. І після того була коротка така панельна дискусія про війну в Україні.
де Рубіо сказав в першу чергу, ну, що він не знає, чи хочуть росіяни миру, ми їх тестуємо, тестуємо їхнє бажання. По-друге, ми далі вводимо санкції, незважаючи на ці переговори, згадав про санкції проти російської нафти. І ще нова теза, такий новий американський наратив. Ось ми домовились з Індією, що Індія тепер буде не купувати, припиняє купувати російську нафту. Вони тепер зараз про це активно говорять. Про...
Наскільки це вплине на Росію? Ми можемо зараз говорити?
Тут цікавіше питання, чи це взагалі, чи це не тільки реально, чи це правда.
Реально?
Тому що сама Індія жодного разу офіційно про це не заявляла. Про це заявив Трамп після розмови з очільником Індії. Зараз жодне американське видання ще не, не має ніякого підтвердження, що це так, але американська сторона це активно просуває. Можливо, це так, але залежить від того, ну, які обсяги припинення купівлі російської нафти. І ми знаємо, що Америка може і більше зробити, і більше санкцій ввести, що і Китай припинить купувати російську нафту, і Туреччина. Але зараз цей наратив вони поширюють. І ще один наратив, ще одна важлива заява сьогодні посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що все ж таки, про пере... забігаючи наперед, по переговорах все зійшлося і зараз все сходиться на одному питанні. І про це Марко Рубіо заявив, що вони змогли звузити кількість питань, щодо яких нема компромісу, але зараз все зводиться довкола одного питання, але це і найскладніше питання.
Території. Дивись, про переговори ми обов'язково поговоримо. Зараз повідомляється вже, Reuters повідомляє, що е, переговори, які тривали чотири години між Україною, Росією та е, США, уже завершені. Ми очікуємо перших заяв. Цікаво, чи вони будуть, але те, що відомо станом...
Якщо будуть, звісно, так.
Е, так, що відомо станом на зараз. Я ще повернуся до Мюнхенської безпекової конференції, тому що е, офіційні заяви, офіційні зустрічі, круглі столи – це, звісно, цікаво, і важливі заяви – це, звісно, цікаво, але е, не менш цікаво, що говорять за кулісами цієї всієї історії. Які ти відчув настрої по людях, з ким тобі вдалося неформально поспілкуватися, і як вони більше наші партнери, як більше налаштовані, чи війна триватиме далі, чи все-таки ми зараз на шляху до переговорів, до мирних переговорів, реальних мирних переговорів?
Ми, безумовно, зараз на шляху до укладання якоїсь угоди, але ключове питання, коли це відбудеться, на яких умовах і де, бо це все може дуже сильно так затягнутися. І про це говорив президент України, і західні аналітики говорять про те, що нам таки доведеться щось підписати. Дуже серйозний тиск зараз чиниться і на Україну, і на Росію, більше на Україну навіть на цьому етапі переговорів. Але ключова боротьба зараз йде за те, які будуть умови цієї угоди. І в першу чергу йде боротьба за питання Донбасу. Росія досі вимагає повного виведення Збройних сил України. Україна пропонує компроміс – це заморозка війни по поточній лінії фронту на Донбасі і створення так званої демілітаризованої зони. І це навіть обговорювали на цих етапах переговорів механізми, інструменти припинення вогню, верифікації припинення вогню. Але ключове питання, чи зможуть, чи вдасться, зокрема, укласти угоду і домовитись про цей такий найскладніший пункт з усіх. Щодо таких неформальних розмов, я ось, наприклад, брав участь в брифінгу в штаб-квартирі НАТО, де з нами спілкувалися посадовці НАТО, які знайомі з даними розвідки.
Угу.
Офіційно вони говорили про те, що вони, ну, по-перше, вони не хотіли говорити за американських партнерів, за їх, тому що вони сказали, що по питаннях переговорів, я якраз це питання ставив, слід вам звернутися краще до американських переговорників, вони ведуть цей процес, очолюють, але зважаючи на те, які в них є розвіддані, вони не впевнені, що Росія хоче миру. Ось така їх офіційна оцінка. І після брифінгу я підходив до них, пробував витягнути якусь інформацію. І все ж таки вони описали декількома словами, прямо не буду цитувати, але основний суть, основний меседж, що ми, звісно, сподіваємося, що ця війна закінчиться, ми всі хотіли би цього, але ми насправді не дуже впевнені і складно в це повірити навіть їм. Щодо розвідданих, конкретики, вони цього зараз не бачать. Або вони цього не бачать, або мають якусь інформацію і не можуть поділитися, це теж відкрите питання. На полях Мюнхенської конференції з питань безпеки була якраз у мене ця розмова з Марком Рютте і з багатьма західними експертами. Я спілкувався, з якими і брав інтерв'ю раніше, і підтримував такі дружні відносини. І багато хто з них, більшість прихильників України в Мюнхені, в них така сама думка, що вони сподіваються на завершення війни, цього хочуть, але вони не можуть навіть повірити в це, що це вдасться.
Але мало вірять.
І це дійсно зараз виглядає як місія неможлива. Про це я спілкувався з посадовцями НАТО. Дійсно. Е, можливо, <clears throat> ми всього не знаємо, що там відбувається за лаштунками, але багатьом навіть експертам, дуже досвідченим людям складно це повірити. І сьогодні The Economist опублікувала статтю про те, що начебто в українській переговорній команді є різні думки щодо, щодо, щодо переговорів.
Що ти маєш на увазі, що вони пишуть?
Зокрема, начебто керівник Офісу президента Кирило Буданов вважає, ось зараз класний момент, відкривається вікно можливостей, потрібно завершувати війну. Інші якісь посадовці, хто саме невідомо, анонімні джерела, вважають, що Україна може ще протриматись і потім на краще, кращих позиціях вести ці переговори. Тобто є різні думки. За екон...
Тобто, що Кирило Буданов за те, що треба підписувати зараз угоду, дехто з командної групи переговорної поки що, що варто ще.
Так, і, до речі, Буданов про це офіційно говорив. Було видно по ньому, що він прагне дійсно якнайшвидше все це завершити. І він вважає, що зараз дійсно відкрите вікно переговорів, яке може потім закритись. Президент Зеленський балансує між всіма і шукає компромісу, і має свою думку, і сам ухвалює рішення. Так, коротко про цю статтю The, The Economist. Ось, але в принципі мало хто вірить, що вдасться закінчити цю війну, навіть з таких поважних експертів, і наводять в приклад ракетні обстріли України, зокрема, і посилення ракетного терору Росії.
Скажи, будь ласка, якщо ще останнє запитання до Мюнхенської безпекової конференції, тому що окрім того, що ти спілкувався із топ-посадовцями, ти спілкувався із колегами-журналістами. Журналісти – це ті люди, які так само володіють інформацією, багато знають. Що говорили неформально тобі, зокрема, коли чули, що ти з України, ти з Львівщини, ти з нашого телеканалу?
Ми говорили в першу чергу якраз про, про всі ці топ-теми, про переговори, про завершення війни. І в них також немає такої віри. Але що було цікаве, так це ті нові публікації, що двадцять четвертого лютого оголосять вибори, референдум. Про інформаційне агентство Reuters писало про те, що начебто там до літа американські партнери тиснуть на Україну, аби вона якнайшвидше провела, провела вибори. Дійсно, ці питання обговорюються, але про все це можна говорити лише після того, коли буде досягнута угода. І є такий план, дійсно, в день проведе, провести президентські вибори і в той же самий день, з точки зору логістичних труднощів, щоб було легше провести референдум, де народ мав би проголосувати за чи проти тої редакції угоди, до якої дійдуть сторони. Але про все це можна говорити лише після домовленостей якихось. Ну і крім цього, як про це говорив президент Зеленський, Україні потрібно, і на, на полях Мюнхенської конференції він говорив про те, що для цього потрібно як мінімум два місяці повного припинення вогню. Виборчий процес вимагає дуже великого процесу підготовки, організації, логістики, фінансування і так далі.
І до теми мирних переговорів. Я нагадаю, що вони перший день мирних переговорів між Україною, Росією та Сполученими Штатами Америки. Це вже втретє, якщо не помиляюся, відбуваються мирні переговори за останній період. Та не за останній період, взагалі в такому форматі між трьома країнами втретє вже зустрічаються. Що відомо? Зараз повідомляють ЗМІ, зокрема Reuters повідомляє, що вони тривали чотири години, що вони вже є завершені. Завтра вони мають продовжитись. По ідеї заявляли, що триватимуть вони два дні. Цього разу переговори відбуваються в Женеві, що цікаво. Далі коло питань буде ширшим, ніж в Абу-Дабі. Такий анонс зробив прес-секретар країни-агресорки Дмитро Пєсков. Кремлівський чиновник деталізував, що сторони обговорюватимуть, зокрема, питання території, те, про що і ти говорив. І також саме тому на переговорах потрібна присутність помічника російського диктатора Володимира Мединського. Якраз персона Мединського завжди викликає багато запитань. Про це так само передавали ворожі ЗМІ. Що відомо про їх перебіг? Бо що цікаво, що вчора, в понеділок, Трамп заявив, що Україні потрібно швидко сідати за стіл переговорів з Росією. Прокоментуй і останні новини про переговори, що ми можемо зараз розповісти глядачам.
Це та риторика Трампа, яка вже продовжується, тобто це дійсно прямий тиск на президента Зеленського з метою.
Риторика Трампа, вона завжди змінюється, давай так говорити.
Але тиск і ці заяви відносно України, вони далі продовжуються і відносно Зеленського, і все це буде продовжуватись, поки ми не, не дійдемо до того моменту, коли будемо розуміти, щось вийде з того чи ні.
Але тиск залишається, так.
В нього дійсно різні меседжі Трамп посилає світу, але єдине, в принципі, що залишається незмінним, це, можливо, критика України, цей тиск, заохочення до укладання угоди. Так само незмінними залишаються надто оптимістичні заяви його соратників. Віткофа, в першу чергу, і Кушнера, які, ми про це ж це я багато з ким обговорював, вони надто оптимістично говорять, і все на це, і всі на це звертають увагу. Ось вони кажуть, дев'яносто дев'ять відсотків вже угоди погоджено, але якраз цей єдиний один відсоток, він найскладніший, це питання Донбасу. Ось вони говорять, ось ми звузили е, коло питань і залишилось лише питання Донбасу. Ми не змогли там укласти повну угоду, але звузили коло питань. Це як дивитись на, на стакани і казати, з одного боку він та, чи напівповний.
Напівпорожній чи напівповний.
Ось, ось це така риторика. Вони е, пробують шукати щось позитивне, щоб можна було продати своєму народу і продемонструвати якийсь прогрес. Бо ці перемовини тривають вже більше року. І жодного конкретного результату ще немає, на жаль. І навіть немає, принаймні, повного енергетичного перемир'я. А це могло, могло бути з таким варіантом компромісним, на який б погодились обидві сторони, зокрема.
Так чи інакше, ми чекаємо на заяви, поглянемо, чи вони будуть. Як будуть під час ефіру, ми обов'язково повідомимо е- наших глядачів. І попередньо заявляли, що переговори будуть тривати ще завтра, тому ми точно тримаємо тут руку на пульсі. Ти зі свого міжнародного боку, ми зі свого інформаційного. Я тобі дякую за е, твою роботу, тому що ти той журналіст, який побував і під час зустрічі в Рамштайні, і на Мюнхенській безпековій конференції.
Дякую.
Це насправді надзвичайно потужно, як для журналістської роботи. Тобі ще раз дякую за всі аналізи і, ну, чекатимемо наступного разу вже, знаєш, таких позитивних новин.
Дякую.
Не реалістичних, а позитивних.
Будемо сподіватися.
Будемо сподіватися. Міжнародний оглядач Т Р К «Перший західний» Даніель Ткіє був з нами в головному заданні.